Сучасні студенти втрачають час, втрачають гроші, не впевнені в своєму професіоналізмі. UNIT Factory якраз може дати відповіді на всі ці болючі теми, на всі ці запитання через те, що наш формат освіти нестандартний, унікальний, дає їм можливість відчути себе хазяями своєї долі. Ми побачили, що система працює, ми побачили, що результати дійсно шалені. Ми бачимо, що мотивація не згасає у студентів, тому ми вирішили взяти 500 студентів плюс тим 300, які були в минулому році.
Дуже подобається. Саме якраз потрібна висока самомотивація, потрібно постійно над собою працювати. Але я це роблю, тобто, і я бачу, що я зріс дуже сильно.
Дают возможность понять, что такое программирование, исходя из того, что ты начинаешь программировать на самом основном языке, это C. Изучаешь, что такое циклы, переменные, типы данных и так далее, а затем переходишь уже к другим языкам, например, программирования. Разница огромная между тем, как было до этого и как стало.
Дуже багато компаній зацікавлені в нашому форматі навчання. Вони цікавляться студентами. Ми очікуємо, що компанії не захочуть відпускати наших студентів, і вони будуть дуже вражені, скажімо так, особистими скілами, які студенти продемонструють.
Так кого же растит UNIT Factory? Это люди, которые готовы быстро осваивать информацию и адаптироваться, которые готовы работать в команде, работать в условиях постоянного стресса и изменяющейся ситуации. Мы создаем специалистов, которые могут творить, создавать систему вокруг себя и изменять этот мир.